Напередодні засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою Європейського командування Збройних сил США та Верховним головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генералом Крістофером Каволі.
Обговорили пріоритетні для України напрями щодо озброєння, техніки та боєприпасів. Поінформував генерала Каволі про оперативну обстановку на фронті. Домовилися і надалі продовжувати діалог та активно взаємодіяти. Вдячний за стійку підтримку та допомогу. Україні потрібна перемога.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, four-star General Valerii Zaluzhnyi.
I had a phone call with NATO Supreme Allied Commander Europe and Commander, U.S. European Command, General Christopher Cavoli on the eve of the Ukraine Defense Contact Group meeting in the Ramstein format. We discussed issues prioritized for Ukraine regarding weapons, materiel and ammunition. I informed General Cavoli regarding the situation on the front line. We agreed to continue dialogue further on and cooperate actively. I am grateful for steadfast support and assistance. Ukraine needs the victory.